Херсонка Тетяна разом з сином Єгором у День Святого Миколая у клубі волонтерів. Вранці хлопчик традиційно знайшов подарунки під подушкою, пазли та солодощі. Зараз прийшли за одягом. З ним, розповідає жінка, нині важко. Про акцію Тетяна дізналась від сусідки.
Одяг, от курточку хочу сину та племіннику, ну, розмір трошки не підійшов. Так, ну, а так, може, якась допомога, може, знаєте, хімія, бо зараз з цим дуже важко. Продукти поки що є. Так, а от способи гігієни і речі, от з цим трошки важче.
Святкову акцію допомогли влаштувати волонтери з усієї України, розповів голова Херсонського клубу волонтерів Володимир Сагайдак.
Вона виникла Сьогодні ми даємо продукти харчування для сім'ї, продукти харчування для маленьких дітей, памперси. У мене вже є тривога, що ми не зможемо дати всім дітям допомогу, тому що ми не знаємо, скільки дітей, скільки живе в місті. Є діти, є багатодітні сім'ї, які не виїхали. Тому ця акція чотириденна, я би сказав, вона моніторингова.
Херсонка Анастасія Спічак прийшла обрати подарунок для доньки Даші. Дівчинка очікує на сюрприз, говорить жінка.
Детки ждут подарунки, сладости, подарки. В этот день хоть чем-то порадовать в такое <laughs> время детей.
Мандарини, ну і сладкое під подушкою.
Волонтери Херсонського клубу говорять, через безпекову ситуацію в місті обрати подарунок батьки можуть самостійно за наявності документів на дитину. Олександр Забродін, Марина Круглова, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.